Ситуація з ТЦК виходить настільки з під контролю, що от вам зображення дивіться там зрозуміло, Тіпа ТЦКшник прямо прям в людину, яка намагається врятувати своє життя. Але це набагато глибше ніж ви думаєте. Справа в тому, що зараз політики вже почали робити інтерв'ю, і вони напряму кажуть, скільки коштує вийти з бусіка або скільки коштує вийти з ТЦК. Тобто всі роблять вигляд, що цього немає, що типа в країні все добре, але всі прекрасно розуміють до єдиного і в політиків і так далі. Що ця історія є, що всі платять. Це і у людей зараз же межа настала, тобто люди вже не довіряють настільки ні політикам, ні владі, нікому люди не знають, кому вірить. Що ось ось і вже почнеться межа, коли люди почнуть або ми за це зараз порозмовляємо. Але справа в тому, що не тільки ТЦК це ловить людей почали з'являтися цілі угрупування і. Які тіпа типу, під відом ТЦК отак на улицях вилавлюють людей, як ви бачите, з чим в руках ну може, просто викрадаєтесь і займається рекітом. Тобто це навіть не ТЦКшники вже. І в чому проблема? Люди, от ви ж бачили, як когось там в Україні, от хто з України? Напишіть в коментарях. Ви бачили, як когось там пакують в бусик чи ТЦК пакує. Чи ви викликаєте поліцію чи ні? Ну всі розуміють, що це да? чи хтось підходить, вписується. Ну хтось да, але загалом люди переживають дуже сильно за своє життя, і вони просто не підходять і нічого не роблять. І діло дійшло до того. Ну, афірюги, оці всі поняли, що ніхто. Хто їх не будуть дюрати на вулиці, це просто бандюгани. Зараз ворують людей на вулиці в Україні, дзвонять родичам, кажуть, така-та-така -та -така -та сума, стільки ви нам долежні, поняли? І люди вже. Тут в ТЦК є в ТЦК нормальні люди, ну більшість самі знаєте, є нормальні, але люди вже навіть не знають. Ні ТЦК вірить, ні владі вірить. Тут якісь бандюгани, якщо б ви не знали, прослідкуйте цю історію, куча бандюганів зараз ворують людей на вулиці і просто вимагають г... у, у, у родичів. от історія. А щоб ви розумали? Кої з фронту приходять не з пустими руками. Я думаю, ви розумієте про що. І в них там не тільки в руках, там побільше всього. І може настати межа, коли людей прорве і вони почнуть самі захищатись. Друзі, з цього всього приводу ми дуже довго думали, що зробити. Ми зараз запускаємо наймасштабніший благодійний проект для українців без підтримки держави. Ми намагалися про це розмовляти, ніхто нас не підтримав, тому ми самі робимо за власний курс. Ми будемо кожен день дарувати по 5 тисяч гривень. Українцям зрозуміло, все це буде за посиланням в шапці профіля небагато, але чим багаті, тим раді. Нічого для цього не треба. все це безкоштовно. До речі, якщо вам цікаво було, як люди можуть онлайн, бо у нас зараз там по 100 тисяч за люди онлайн просто з телефона. Можете подивитись за посиланням в шапці профіля, буде прямий ефір, Як ми бачимо це людям? От і заодно я вам там розкажу, як ми зараз запустимо цей благодійний проект. Я маю надію, що він стане досить масштабний на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.